Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі фільтр паливний з Mercedes Vito чотириста сорок сьомий кузов, один і сім об'єм. Він поставляється отак в зборі, і цей фільтр можна ставити також на Renault Trafic один і шість дизель та Renault Master два і три дизель. Раніше там був теж роз-, розбірний сам фільтр, зараз вони перейшли на цільний і окремо вставку змінити не вдається. Але от якщо встановити з Мерседеса, він повністю такий же, та, е, можна його ставити і потім замі-, робити заміну окремо вставки. Ось у нас вставка окрема на цей фі-, паливний фільтр. Щоб цю вставку в-, демонтувати з паливного фільтра, ми викручуємо сам да-, датчик присутності води і замість датчика вкручуємо оцей от інструмент, оцей гвинт, і він виштовхує сам палив, саму паливну вставку. Зараз спробуємо це зробити. Викручуємо от вставочку, сам датчик. Так. Ось у нас посадочне місце. Так, перед тим як виштовхувати саму вставку, треба відгвинтити саму кришку. Ми попередньо звільнили трошки гвинти, осталось тільки викрутити їх. Так, гвинти викрутили. Пробуємо зняти кришечку. Так, зауважимо увагу. При е, розбиранні самого корпусу він досить е, щільно сидить, тому е, треба виштовхувати ось цим гвинтом саму вставочку, і вона досить е, складно виштовхується. Після того, як ви виштовхнули, ви її викручуєте, звільняєте саму вставочку та витягуєте сам картридж. Ось, наприклад. І ось ми бачимо кільце, яке ущільнює безпосередньо верхню кришку. Це кільце є в наборі, набор нових гвинтів, ущільнювачів безпосередньо поставляється.